29-й день дієти, обід, борщ зі сметаною та з часником. Вичавлений часник прямо в тарілку. Одна, трошки менше, ніж столова ложка сметани. Може так, трошки більше, ніж пів ложки столової сметани вкинула на таку маленьку порцію. Так, коли вариш борщ, то вариш кастрюльку на літра 2, а їсти доведеться дуже довго, не один день. Тому борщ, борщ, борщ. Він не проїдається, він смачний. Та якщо і приготовлений дуже смачно, з дуже солодким буряком, то він смакує навіть холодний. Дуже-дуже добре. А Марія ходила сьогодні до лісу, вигулювала своїх ведмедиків. Один згубився, довелось шукати, ледь-ледь знайшли. А цей боїться покидати, замурзався, а тулиться весь час до Марії, не відходить від неї. Вона його захищає, а мене підтримує. Ось така в мене сьогодні підтримка. Хто обідає, смачного, тихого, спокійного всім дня, зустрінемось на вечері.